Далі вони кажуть, що близько одинадцятої тридцяти, це та ж п'ятнадцята, ну, це вже п'ятнадцята сторінка, я прошу вибачення, що е, я дав своїм е, заступникам вказівку Теличенка Дармограю, яке ви, ну, виконання нібито за вказівкою голови Баканова І Г е, ну, по прибутті в ХОДА. Так ваша честь. Е, мені оце слово нібито, вони в кожному, ну там, де підтверджує мою е, правоту, вони кожен раз пишуть слово нібито. Разом з тим, у показах Дармограя, у показах Теличенка, Сліпця вони зазначають, що спілкування з керівником Служби безпеки відбувалося в їх присутності на очах. Це перше. Друге. Звідки керівник управління Служби безпеки знає час проведення селекторних нарад у президента? Не звідки, тільки ну, керівництво з Києва може йому позвонити і сказати. Я розумію, що відбулося в Києві. В Києві, а пан Терехов у своєму останньому інтерв'ю каже про те, що е, е, в них були виключені телефонні, е, ну, не працювали телефони у зв'язку з е, тим, що на них тисли російські засоби подавлення. Я як інженер захисту інформації за першою освітою, і як керівник найбільшого регіонального управління скажу вам так, це неможливо. Ну, це технічно неможливо. Ну, це просто неможливо. Ну, можливо, квартал погасити, можливо, на певний час. Можливо. Таке в Харкові відбувалося. Ну, всі харків'яни дзвонили між собою, спілкувалися, все нормально. Можливо, е- підтягнути, е, ну, вишку якусь підмінити, ну, базову станцію, можливо, ну, технічні нюанси, можливо. Е, персонально відключити е, Терехову і Синєгубову, які протягом п'яти годин, п'ять годин ця публіка знаходилася у кафе. Е, Сумська, ну, сімдесят чотири чи шістдесят чотири, там, ну, він, вони навіть вказують місце, де вони знаходилися, з виключеними телефонами. Після того, як Київ не може цю публіку знайти, а ця публіка сидить собі, ну і чекає, доки руські заїдуть в місто. Після того я отримую команду, що підтверджується свідченнями. Свідчення у вас в руках, можете їх уважно подивитися. Я отримую команду про те, що треба доповісти президенту, бо президент не розуміє, що відбувається. Я відправляю туди своїх співробітників.